Парасольку. Більше про моду трохи пізніше, а просто зараз про погоду. Спонсор прогнозу погоди – кондиціонери Cooper&Hunter. Створюй погоду за власним бажанням.
Кондиціонери Cooper&Hunter. Створюй погоду за власним бажанням.
Тож про погоду, тому що погода – це завжди актуально на півночі. Сьогодні день буде похмурим і дощовим. Місцеві термометри покажуть приблизно 23 градуси тепла. Шукайте своє місто на нашому екрані. Наприклад, в Вінниці сьогодні буде плюс 22. Дощове небо буде і в південних областях України. Можливі навіть зливи. Сонце прогріє повітря до 24 із позначкою плюс. У східних регіонах хмарно з проясненням. Можливі короткочасні дощі. Плюс 27 буде на термометрах. І мешканців заходу сьогодні дощі не оминуть. Тут прогнозують зливи, можливі грози і до 20 градусів вище нуля. У центрі України аналогічно дощі, зливи та грози. У повітрі буде приблизно 25 тепла. В Києві сьогодні теж накрапатиме невеличкий дощик. На столичних термометрах 24 вище нуля.
Кондиціонери Cooper&Hunter. Створюй погоду за власним бажанням.